Вітаю! Показую вам ще одну мою сукню, яку я шила для відпустки. Це тканина трикотаж, дуже тонка та приємна на дотик. Ви бачите доволі цікавий абстрактний малюнок. Сукня виконана у формі трапеції, втачний рукав, округла лінія горловини, обійшлись без застібки позаду, має по низу рукава призборення та тоненький вузенький манжет. Вирішення питання, коли немає бажання або потреби робити прорізні петлі машинкою, це навісна петля з тканини самої сукні. Можна зробити такі петлі навіть просто з ниток. Маємо.